Друзі, усім привіт! Хочу вам показати результати моїх щеплень. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого. Щеплення я робив ще п'ятого лютого. Хто дивився мої попередні відеоролики, той бачив це відео, коли я робив щеплення. І зараз вже пройшло двадцять один день після щеплення. Можна подивитися на результати, що з того вийшло. Так, по-перше, оцей е, дічок лимона, вирощений з кісточки. Я на нього прищепив е, два мієра і два павловського лимона. Е, зараз покажу, що вийшло. Тут був прищеплений у мене е, за кору, тут я прищепив каламондін на дикий лимон. Так, зараз покажу, познімаю зі пакети і покажу це все ближче вам. Друзі, ось покажу на прикладі щеплення Мейера. Цих два черенка Мейера я прищепив на дічок методом в розщеп, і ось пройшло три тижні. І цей Мейер, як ви бачите, почав давати молодий прирост. Ось на одному і ось друге моє щеплення. Трохи наблизив, щоб краще було видно, трохи розмито. Ну, а Павловський ще поки сидить, але саме головне, черенки ще зелені, він нормально себе почуває. Так що я думаю, що повинні прижитися. Ну, це щеплення каламондіна методом за кору, теж зроблено п'ятого лютого на дикий лимон. В якості подвої я використовував дикий лимон. Теж пішов, як ви бачите, проснулась одна нижня почка і теж пішов молодий прирост. Зверху поки нічого немає, але нижня почка вже проснулась. Так, ну все, поодягав зіп-пакети знову. А як я за ними доглядаю? Ну, насправді все дуже просто. Раз в два дні я знімаю зіп-пакет, акуратно зняв, набризкав туди води з ручного пульверизатора і знову його вдягаю. Ну і, звичайно, полив під корінь. Полив під корінь я роблю десь приблизно раз на тиждень. Зараз зима, і вони у мене знаходяться в умовах, коли в приміщенні плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів, приміщення з підвищеною вологістю.
І цього один раз на тиждень їм, їм досить достатньо. До нових зустрічей! Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.